Друзі, ну я вже казав, що Chess.com 100% <clears throat> не можна рекомендувати, а тим більше обов'язково не користуйтеся жодними платними послугами цієї платформи. Перше, з читерами боротьби немає. Навіть якщо там вам десь повернуть, як псу, якісь копійки з 200, з 300 пунктів, які вас забрали читери, то це несерйозно. Друге, я вже розповідав, РФ, БелРФ, Іран, Китай і інші країни, які допомагали і допомагають РФ вести цю вбивчу війну, вони спокійно користуються послугами Chess.com, спокійно ось тут знаходяться у списку. А ось я відкрив список тренерів, давайте подивимось. Якийсь узбекський майстер FIDE. <laughs> Він тут написано, що в нього рейтинг 3000. Це по якій дисципліні? Якщо ческомовський рейтинг, це добре. Але тут дуже цікаво. Каждый мой ученик после продолжительных занятий со мной смог повысить уровень игры. Бачите, рейтинга навіть тут немає в нього 3000. 2700, 2500. Які 3000? А що це за реклама про довготривалих занять з ним досягає, зміг повисити рівень? Так скільки потрібно займатися? 100 літ, 100 років. Друзі, що це за рейтинг 3000? Все ж таки хочу дізнатися. Що це взагалі таке коїться? Тобто Chess.com це просто якесь не тільки підтримка орків, не тільки підтримка читерів, а ще й підтримка ось такого, ну що, ну просто глузують з нас усіх. Який рейтинг 3000? З якої дисципліни? Будь ласка, розкажіть, по якій версії, хоча б по одній 3000. Навіть це не ческомовський рейтинг. Чому тут немає Магнуса, Накамури, Бортніка там чи когось? Це рейтинг незрозуміло кого. Це, я так розумію, перший <laughs> 3000. Далі. Ще один трьохтисячник. Турецький. Ну, цей хоч гросмейстер, я його не знаю, але, друзі, ну, які там 3000? Так. Ті, хто були помічені у читерських справах і наживо, і у онлайні особливо, вони теж тут у рейтинг-листі. Дуже-дуже добре. Chess.com, працюйте далі. Далі давайте тих, хто помічений у читерських справах на сайтах, на платформах, давайте їх далі тут просувати.
Так, ну це не читер, але він їздив на турніри підтримки ВВХ до Ерефії, до Московії. Цей гівнюк програв всі там свої гроші десь там у казіно. І потім поїхав, просто каже, мені ж потрібно відбитися, та я поїхав тому возьму у Володьки хуйла грошей для того, щоб покращити свій стан. І це лайно ось отут у списку тренерів. Chess.com, так ви ж казали, що ви за Україну. Чому ж ви пропонуєте займатися з покидьком, який їздив на підтримку турнірів ВВХ? Навіть це був не офіційний турнір, це був турнір на підтримку ВВХ. Нічого не можу сказати, знав цього шахіста, гарний шахіст, але який рейтинг 814, це теж якісь дива. І тут дива, білоорківські шахісти, будь ласка, будь ласка, рекомендуються. Так, це які 2700? А, Ян Ельвест, вибачте. Ян Ельвест, так. Ну, це, звичайно, сильний був шахіст, вибачте, не прочитав. Ну, можливо, 2700 ще має, чи колись мав хоча б. Добре, добре, я тільки по перевірених йду. Скільки накачувань, скільки читерських дій, скільки краж, варіанти собі інші привласнював він та його покидьок Стельмашенко з України, який підтримує орків. Ось вони скільки всього накрали, і скільки різних схем, перекачки рейтингу, один одному, читерські справи у Стельмашенка. Ось, будь ласочка, орк, будь ласочка, реклама на Chess.com, будь ласка. Так, це я не знаю хто, ну, ні, це відомий шахіст, але не будемо. Добре. Сірожа, ще один Сірожа, який, як він за ці донатики, як його телепає. Там і про його дружину кажуть, що завгодно на стрімі. Але якщо вони заплатили заняття, він, ну, богатирська сила, богатирська сила. Гівно, яке хоче подобатися і українцям, і оркам. Так не буває. Ти береш постійно гроші з орків, постійно їх підтримуєш, постійно їх називаєш братами і так далі. Це лайно, це ганьба назавжди. Ну і, до речі, рівень людям по 200 програє, там і потім вирішить, блокуйте, блокуйте, блокуйте. Ну це просто огидно. Воронцов. Ну це український раніше шахіст, але рейтинг 2691, чомусь я не впевнений. Не буду зараз перевіряти, тому що немає в мене цього часу. Так. Хтось з Австралії 2690, теж не вірю. Чи є Олексінка 2689? Ну, я не знаю, в що. В Бліц він грає доволі слабко, але в цілому це доволі сильний шахіст, тут нічого не скажеш. Хоча тренерське відео я бачив, це, звичайно, жах.
Як там Микола Боднар, як його мальовничі турніри, як його читерство? Ну, може, це він скаже, що він читерив з Нику Ніжніка, ще на березі читерили і так далі. Але нік то був Ніжніка. То давайте хоч хтось хай зізнається у тому, хто читерив. Тому що офіційно це читерство були Ніжніка. Але, можливо, ви виправдаєте свого учня, мальовничий наш Микола Боднар. Так, ще один гросмейстер з Ерефії, будь ласка, давайте його рекомендувати. Ще один з Ерефії, давайте рекомендувати. Це той, що був заблокований чи ні, за читерство спійманий? Я точно не пам'ятаю, друзі, потрібно перевірити, але був скандал. Це з ним чи не з ним? 100% не знаю. Мені здається, люди самі з Chess.com, працівники про це писали. А чому ж він тут у списку тренерів? Бартош Сачко, грав я з ним, це сильний шахіст. Дуже класну мініатюру я з ним провів у французькому гамбіті, друзі. Дивіться, будь ласка, цю партію, дивіться її в моїй книжці по французькому гамбіту і так далі. Це сильний шахіст, і Акопян сильний шахіст, що тут казати, це дуже круті шахісти. Ще один з Ерефії, будь ласка, щось там собі змінив прапор, все, будь ласка, можна на Chess.com, це не проблема. Давайте відео може бути до 10 хвилин, глянемо, що на другій сторінці. Не знаю цього шахіста. Не знаю цього шахіста. Ну, це, здається, точно не пам'ятаю. Можливо, 4, але точно не пам'ятаю. Так. Так. А так. Цей взагалі не скриває, що він з Раші, параші. Дивіться. Він взагалі не скриває. Але. Chess.com, ви ж казали, ви за Україну. Чому ви підтримуєте тих? Так він взагалі там у всіх цих турнірах, він повністю там засвідчений. Не маєш спасу. Друзі, що це таке? Це ганьба Chess.com назавжди. І ще один, і ще один. Ну, цей хоч прапор поміняв. Ну, для цього не все так однозначно, ми знаємо. Але начебто прикритий прапором України і... Фу-фу-фу, друзі, друзі. Я не буду вже далі йти зараз по цим шахістам, але тенденцію ви зрозуміли. Читер, нічого страшного. Представник країн оркоблоку. Добре, <laughs> давай, давай, давай. Рейтинг 1500 в тебе. Ти нам заплатиш за членство, ти будеш теж 1434 рейтинг, точніше. Так, з цивілізованої країни, з Великобританії, але рейтинг 1434, ми тобі напишемо, що ти тренер, топ, як там написано, блогер, топ, інструктор і так далі.
Ну це взагалі, це ганьба, це просто продаж усього і це постійний обман клієнтів. Друзі, обов'язково відписуємось від усіх платних послуг Chess.com. Це 100%, це така порада. Відписуйтесь і підписуйтесь на нормальні послуги. Не майте справ з такими, які хочуть бути і нашими, і вашими. Я завжди казав, від таких негідників, які вас обдурюють, роблячи вигляд, що вони з вами, але й насправді допомагають вашим ворогам, потрібно триматися якнайдалі. А ви вибираєте, як ви хочете. Я якнайдалі.